Всім привіт на каналі. Сьогодні проходимо другий фінал вежі Лін Куєй, яка 2019, як вона називається правильно. Команда у нас 12. Не знаю, що з цього вийде. Проти цих Sub-Zero босів. До речі, чомусь останні два відео взагалі якось так поверхнево проходять по переглядам, не знаю. Чи настільки не цікаво вже стало, чи в мене щось я настільки не так роблю, ну і бачу результат набагато гірше, ніж останні до цього відео йшли. Так, починаємо. Sub-Zero, ой, Скорпіон йде в атаку, але щось по дамагу йде так ось не дуже. Сабич круготіні дуже такий небезпечний тип, бо будь-який момент смертельний урон дуже сильно супротив нього взагалі йде. І не так легенько пробивається, але все ж таки ми пробиваємо, і зараз пішло гамселити, як то кажуть. Скорпіон, бачите, взагалі погано вийшло. О, зараз нарешті пробив, і пішла мітка смерті, нібито пішло все. Пастка продовжується. От тут треба було Люкана ставити. Що ж я тут? Хоча, бачите, дома тут вилітають, але мітка смерті закінчується. Це дуже погано. Треба було Люкана випускати, зараз мітка закінчиться і все це піде на смарку. Ай, блін. Ну і звісно, ми помираємо. Можна було того ставити саме ефективного серед Sub-Zero. Тобто тут треба було ставити в себе там мітку смерті або використовувати камео з міткою смерті, або спорядження, яке дає відразу при вході мітку смерті. Щось із цього циклу. Тут навіть не бачу сенсу сильно ставити пастку, бо нам не дуже вигідно зараз цим Sub-Zero боротися холодом, бо нам треба круготіні. Але вони як назло. О, міняються, але не того, блін. Він зараз так непоганий демедж наносить. Так, є. Пастку наклали, але вона вже не має сенсу. Перша спроба не вдала.
Сильно грав за Скорпіона і мало за Лю Кана. Хоча вони всі підбиті, але цей прикол, що мітку смерті треба качати. А в мене вона ще погано вкачана. Не вкачана, верніше, в талант, так що так відкрито говорити. Тобто у нас зараз критичний урон в талантах прокачаний. І, в принципі, цей посух Саб-Зіро Біхана, так названий, повинен допомагати нам, але не знаю. В той спробі воно якось так дивно йшло. Так, нам потрібна мітка смерті. Ну, добре, тут гальмує. Ну, бачите, на Саб-Зіро холоду вона зараз є, але нас дуже погано пробивається блок чомусь. Мене наклали паску, це дуже погано, але кабал. Ага, і все, і Скорпіона винесли. Недостатньо спорядження стоїть на броні. По суті, зараз ми грати тільки Лю Кана можемо, на Псайбот тільки корисний як саппорт і підсилення спецприйомів. Це добре, що Sub-Zero один одному не дають цього костюм безсмертя, як з команди МК-11. О, бачите, на Псайбот спрацював. Тут я правильно все зробив. Мітка смерті всі.
Блін, тут, напевно, не треба було носити тінь у жертву, щоб добивати. Так, давайте опускаємо Люкана, Люкан, давай, давай, давай. Швидше, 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 швидше. Був, є. Ну, і бачите, пішла справа. Друга спроба, зразу двох добили. А нам не дають цього зробити. Так, ну доведеться добивати третю спробу. От Саб-Зіро залишається сам, головне не допустити помилку в плані мітки смерті. Бо якщо буде помилка, то доведеться нам повноцінно, ну, половину, десь половину життя чи 30% там залишається через те, що воно врятує. Так, мітки немає, це погано. Може, зараз прикол. Це не пса бутилка. У нього простіше з мітками смерті взагалі. Не хочу ставити мітка смерті. І він так добився. Ну, дві з спроби пішло. 10 кристалів є і сіндел у подарунок. Нарешті піти підписуйтесь на телеграм. Воно трішки більше вкладає там. Ну, це з вежі, що відкриває спорядження. Це друге коло компліт, як то кажуть.